Gwarantujemy całkowicie legalne, satysfakcjonujące zatrudnienie z pełnym ubezpieczeniem. Oferujemy bezpłatne zakwaterowanie i wyżywienie. Zwracamy wszystkie koszty przejazdów na terenie Polski.
Мені дуже подобається працювати у фірмі «Servitum». Я є не молода теж людина, але ще маю певні сили, маю життєвий досвід, і тому мені подобається піклуватися про осіб неспроможних, старшого віку. От, ну, це є добре. Добра праця, для мене є добра праця, я задоволена.
Добрий день. Моє ім'я Катерина, я з України приїхала. Працюю в Отумі 2 роки. Мені тут подобається. Подобається за те, що тут дуже приємні люди, дуже приємне відношення до нас.
День добрий. Моє ім'я Ірина. Я працюю у Сервітумі. Я працюю у Сервітумі вже кілька місяців. І мені подобається тут працювати, тому що тут є колектив дуже добрий, тому що тут є іще українці, працюють, з ними теж можна якось поспілкуватися. І тут офіційна праця, і можна заробити гроші.
Ну, то є ще. Мені тут bardzo подобається.
Nasz pracownik mówiący po ukraińsku pomaga w załatwieniu dokumentów na kolejny przyjazd, takich jak zezwolenie na pracę lub prawo pobytu. Kierownik regionu pomaga nowym pracownikom we wdrożeniu do pracy. Zapraszamy do Polski. Zapraszamy do Servitum.